Початок серпня, а це означає, що менше ніж через місяць школярі сядуть за парти. Батьки разом з дітлахами вже купують шкільне приладдя та форму. Тож ми вирішили дізнатись, які нині ціни в канцелярських магазинах та на ринках в Житомирі. В магазині канцелярії та іграшок, що на Скорульського 8, можна придбати ручки від 3 гривень, а зошити від 5. Ціни на пенали коливаються від 15 до 165 гривень. Найдешевший рюкзак, який нам вдалося тут знайти, коштує 380 гривень, а найдорожчий бачили за 880. Також тут є все і для творчості: фарби, фломастери, олівці, альбоми для малювання та інше. Ціни на асортимент різні, тож можна підібрати на будь-який гаманець.
Я, як вчитель англійської мови початкових класів, прийшла трошки поповнити свій запас матеріалів, так як новий навчальний рік не за горами, а більше дітям зараз цікаво, коли оцінюють їх кольорово, яскраво. Коли я минулий рік закуповувалася, то підвищилися, але не дуже сильно. Десь до 5 гривень, мені здається. Найбільше це роздатковий матеріал, можливо, деякі посібники, бо вони змінюються кожного року і стають краще. І, звичайно, наклейки.
На житньому ринку в кіоску ціни на ручки стартують від 2,5 гривень. Портфелі в середньому коштують 1000 гривень. Продавчиня розповіла, скільки коштують й інші канцтовари.
Від 30 гривень, 215, також від виробника 300, 320 гривень є дорогі такі пенали якісні. Зошити 12 аркушів, 4, 4,50. 96 листків, також цінова політика різна. 20 бюджетний, 30 хороший, 40 ідеальний. Мінімальне, зараз вам покажу, 26. Максимальне шкіряне 120 в різних кольорах, в різних. Цінова політика середніх 50, 60, 65 гривень, тверда обложка.
Людмила каже, що хоча й почався сезон підготовки до школи, та все ж людей менше, ніж минулі роки. Ціни на канцелярію зросли, проте невагомо. Завітали й в відділи зі шкільною формою на хлібному ринку. Продавчині кажуть, що вишиті сорочки та блузки зараз є актуальними.
Іменно ходове таке, що ми зараз можемо продавати на школу, це вишиванки для хлопчиків, для дівчаток різного розміру, кольори різні. Стараємося фасони підбирати, кому що подобається. Є у нас і по 600, є у нас і 800, є у нас і домотканка, яка йде трошки дорожче, вона йде 1200. Ціни підвищились, тому що все йде вперед, ви знаєте, і нам все підвищають. Але ми стараємося ціну держати невисоку, десь 100 гривень отак воно колишиться туди-сюди.
Так, ми готові вже повністю до шкільного сезону, вже все закуплено, в принципі, сезон вже стартував. Якраз свого піку такого досягає якраз в середині місяця. Ціни, звичайно, виросли, тому що пальне виростає і все, і І решта всього. Звичайна блузочка у білому кольорі – це 450 гривень стартує, вишиванка 650. І до 1250 вишиванка, якщо це лляна основа. Сарафанчики 650, спіднички 550, середня ціна.
Ціни на шкільне взуття, за словами продавчинь, коливаються від 500 до 1200 гривень.